Доброго дня, малята! Сьогодні у нас на занятті наш давній друг Тигрик. Ось як чемно він з вами привітався. У нього сьогодні дуже гарний настрій, тому що він знову прийшов до вас у гості. Наш тигрик знає, що дружба розпочинається з доброго погляду та усмішки. Тигрик нам приніс сьогодні ось такі гарні кульки. А що вони вам, діти, нагадують? Так, нагадують обличчя людей. Скажіть, будь ласка, а яке обличчя у людини, в якої дуже багато друзів? Так, радісне, усміхнене, веселкове. Ось саме таке, як у зеленої та жовтої кульки. А як виглядає обличчя людини, в якої немає зовсім друзів? Так, сумне, зажурене, невеселе. Ось таке саме, як у червоної кульки. Малята, я знаю, що ви дуже любите казки, тож пропоную вам сьогодні здійснити подорож по казках і знайти друзів. Відгадайте, малята, в яку казку ми з вами потрапили? Так, це казка «Ріпка». Жив собі дід Андрушка, посадив він ріпку, доглядав усе літо. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід рвати ріпку, і нічого в нього не вийшло. Не може вирвати ріпку. Малята, як ви думаєте, в цій казці є друзі? Так, тут дружать усі. Адже тільки за допомогою дружби вони змогли вирвати ріпку. Тому що коли один одному допомагають, це і є дружба. Давайте подивимося, хто ж тут є на картинці. Дідусь, так, бабуся, онучка, песик, котик та мишка. Давайте ми їх порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Правильно, малята. Давайте ми з вами пограємо гру, котрий по порядку. Я буду називати, а ви мені будете відповідати. Онучка, котра по порядку? Так, третя. А котик? П'ятий, добре. А дідусь? Перший. А мишка? Шоста, правильно. А бабуся?
Так, друга. А собачка? Четверта. Молодці, малята. А цю казочку ви впізнаєте, малята? Так, це рукавичка. Хоч ця рукавичка й маленька, та в ній помістилося багато друзів. Давайте їх назвемо. Мишка, жабка, правильно, зайчик, лисичка, вовк, дикий кабан і, звичайно, ведмідь. Ось такі друзі були в нашій рукавичці. Зібралися звірята в рукавичці, тепло їм, затишно, і вирішили вони поласувати смаколиками, які принесли із собою. Вони домовилися, адже друзі, друзі завжди домовляються, з'їсти спочатку маленькі, а великі залишити на потім. Але в рукавичці було так тісно, що всі смаколики перемішалися. Давайте, малята, допоможемо звірятам і розсортуємо смаколики. Ось як багато смаколиків у наших друзів. У мене є два кошика. Давайте ми їх розкладемо. В один кошик ми будемо класти великі смаколики, а в інший маленькі. Ось у мене є дві капустинки. Ось цю велику куди покладемо? Так, той кошик, який зліва. Правильно. А маленьку цей, що справа. Горішки в мене є. Маленькі куди будемо класти? Так, в кошик, що справа, а великий цей, що зліва. Є у мене і малинка для ведмедика. Велику ми покладемо в цей кошик, а маленьку в цей, правильно. Горішки є для кабана. Так, великі ми будемо класти ось сюди, а маленькі сюди, правильно. І жолуді у нас також є. Дивіться, як багато запас собі кабан жолуді. Ось, подивіться. Бачите, який запасливий у нас кабан. Так, великі будемо класти. Кошик зліва, а маленькі в кошик справа. І жабка собі комариків насушила. Подивіться, які гарні. Великий комарик кладемо в кошик зліва, маленький кошик справа. І морквинки є для зайчика. Велику будемо класти ось в цей кошик, а маленьку в цей кошик. І зернятка для мишки є.
Ось великі колосочки покладемо ось сюди, а маленькі ось сюди. Молодці малята, допомогли нашим звірятам, адже друзі завжди допомагають. А ми з вами потрапили ще в одну казку. Впізнаєте її, малята? Так, це казка «Троє поросят». Наші поросята так вправно воювали з вовком і так міцно замкнули двері, що тепер не можуть вийти з будиночка. Малята, давайте допоможемо, підберемо ключі до замків і врятуємо наших поросяток. Ось замочки, які нам зараз будуть потрібні. І ключики. Один ключик і другий. Давайте підберемо ключики до замочків. Ось цей візьмемо, зелененький. До цього замочка підходить? Ні, звісно. А до цього замочка? Так, до цього замочка підходить, тому що в замочній скважині кружечок і на ключику теж кружечок. Ось, правильно. Тепер підберемо ось до цього ключика замочок. Підходить? Ні, не підходить. Підходить? Ні, теж не підходить. А до цього замочка підходить? Ну, звичайно, підходить. Тут квадрат і тут квадрат. Молодці, малята! Допомогли нашим поросяткам рожевеньким. Сьогодні ми з вами знайшли багато гарних друзів. Пропоную вам на згадку про нашу подорож вітальні листівочки виготовити. Малята, ми виготовимо сьогодні ось таку вітальну листівочку для наших друзів нових. А для роботи нам буде потрібно листочок паперу для листівочки, ось такі смужечки. Одна буде довга смужечка по довжині нашої листівочки, одна жовта смужечка по ширині нашої смужечки, листівочки, зелена смужка для стебельця, зелений квадратик для листочків, ось, три оранжевих квадратика для пелюсточки квіточки, ну і, звісно, серединочка. Ось ми з чого почнемо. Спочатку ми виріжемо смужечки для рамочки. Беремо ножнички і ріжемо тоненькі, рівненькі смужечки на довжину усієї смужки.
Ріжемо і переставляємо пальчики. Є одна смужечка у нас. Відрізаємо ще одну рівненьку смужечку. Так, ще одна є смужечка. Тепер залишок ми відкладаємо в сторону, щоб він нам не заважав. Беремо коротшу жовтеньку смужечку і теж відрізаємо дві тоненькі смужечки. І ще одну. Це у нас буде, діти, рамочка. Ми її викладемо ось так. Спочатку викладаємо, а потім, коли в нас буде вся композиція вже готова, ми її будемо наклеювати. Ось так. І дві тоненькі з однієї сторони і з другої сторони. Так, рамочка. Тепер беремо оранжеві квадратики і розрізаємо їх по діагоналі. Робимо три кутнички. Ось так, розрізаємо. Всі три. Після того, як розрізали квадратики, ми викладаємо квіточку ось таким чином. Тепер беремо зелену смужечку і відрізаємо тоненьку смужечку для стебельця нашої квіточки. Ось є стебельце нашої квіточки. Ось так. Поправляю, щоб було рівненько. Так. І залишилося нам виготовити листочки для квіточки. Ми так само розрізаємо квадратик на два трикутнички і викладаємо ось таким чином. Все. Зверху ми приклеїмо серединочку, ось тут. І у нас вийде ось така гарна вітальна листівочка для наших нових друзів. Малята, працюйте, наклеюйте і до побачення!